Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ліля, і сьогодні я вам розкажу погоду. У Тернополі десятого лютого ясна погода спостерігається протягом усього дня, без опадів. Температура повітря в день один градус тепла, а вночі п'ять градусів морозу. На Тернопільщині десятого лютого ранок буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря в день два градуси тепла, а вночі п'ять градусів морозу. Передаю привіт Софії Пендиківській.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.